Вітаю, народе! Ви на каналі Testing Mobile Game, і це значить, що час пограти. Тому запарюйте кавку, беріть смаколики, вмощуйте дубки і гайда дивитись. Полетіли гуси лебеді.
Time to play the game. Time to play the game!
Так, ми насправді живемо в дивовижні часи, коли можливо все. Навіть особа без належної освіти і підготовки може спробувати себе в ролі президента, при тому будь-якої країни. Таку можливість надає нам ця гра. Симулятор президента. Це стратегія, де ми маємо змогу керувати будь-якою країною так і як нам заманеться. Можемо мирно співіснувати з іншими країнами, а можемо одразу почати проявляти агресію і забирати свої ісконні землі, як то робить зараз одна недокраїна. До речі, дивний факт, замітив, що от самого початку, як почав грати, стосунки з великим сусідом мав якісь дуже напружені. Так. Тож, повертаючись до гри, обираємо собі країну. Звісно, я обрав Україну. Та, слідуючи підказкам, починаємо будувати нашу наддержаву. Гра насправді затягує, і я не щувся, як минуло кілька годин. Навіть та неймовірна кількість реклами не зіпсувала мені бажання грати. Єдиний мінус, що ресурси дуже повільно ростуть. І для того, щоб пришвидшити свій розвиток, ти або купуєш їх за гроші, або дивишся неймовірне море реклами, щоб бодай щось отримати. Але менш з тим, гра викликає такі якісь дивовижні емоції. Ти розумієш, що від тебе залежить принаймні життя кількох мільйонів людей. Розумієш, що це насправді важко, і від твого рішення залежить доля і життя не одної людини, тож обирати треба з розумом, а не на емоціях. До речі, гра показує всю ницість та недосконалість нашого життя. Використовуючи такі важелі, як пропаганда і релігійний вплив, можна поміняти відношення з іншими країнами. Також існує можливість підкупу чиновників і заслання шпигунів. Але використання цих функцій вам стане в копієчку, тому треба дуже ретельно обирати і вирішувати, чи потрібно вам то, чи не потрібно, бо прийдеться або донатити, або дивитися знову ж таки ту саму рекламу. Одним словом, тобі обирати, яким шляхом піде твоя країна і твоя партія.
До речі, про вибір. Колись давно я вірив, що в політику прийде людина із народу. Лідер партії 40 років без урожаю. Але не сталося, як гадалося. І от тепер знайшовся новий кандидат Михайло Лебігович. Тож голосуй за Лебіговича. Підтримаємо, піднімемо країну разом.
В цьому турі.
За Лахуповича.
За Лебіновича.
За Лубрікантовича.
Ну, звісно, за Лебіговича. За Лебіговича. Нікого не чіпав.
Не чіпав.
Про дебати стрім знімав. Спокійно в ліжечку собі спав. На ранок проснувся й депутатом став. В інтернеті всі про це говорили, ніби між собою ви домовились. Кажете, що мене таким полюбили. Хай добре, вмовили. А я не лебіга, я Лебігович, євро 10, долар 8, де там Якунович. А я не лебіга, я Лебігович. Голосуйте за майбутнє вас і ваших родичів.
На цій ноті я закінчую, але ти можеш продовжити перегляди моїх відео за підсказками Ютуба. Дякую за увагу, до зустрічі, па-па!